Ось оце вечірнє время, яке я дуже люблю. Не знаю, як воно буде. Ну, зараз щось так сонечко трошки то ховається, то не ховається, але ви бачите, сонце світе у віконечко. І на стінки воно появляються такі промінці. Да, зараз трошечки щось сонце за хмаринки ховається і тому так. Ну, буде краще видно більш в 19 годину, бо зараз щось трошечки ховається. І я що замітила, як почала знімати, включила камеру, то на часах на телефоні показало 18:18. Це такий таємничий, загадковий період, да, такий от в картах Таро 18 це місяць. І тому так показало. Ну, зараз сонце чомусь так трошки заховалося, і тому так погано видно. Але все одно це якраз оцей такий період, який я люблю проводити, коли я люблю щось дивитися по комп'ютеру, якесь там кіно, чи передачу, чи просто слухати щось. І оце такий період вечірній, коли сонце повертається до мене в кімнату. Це дуже і дуже так, знаєте, загадково, таємничо і гарно. Я люблю такий період суток времени, як то кажуть. Дуже класно. Так, я вам обіцяла показати <laughs> своїх котів. Дивіться, Ема лежить на полу, це в комнаті. А вони побачили, що я, і дивіться, стоять воно і не рухаються. Почули, що я їду, і не рухаються. Злякалися, потікали. Лола, Лола, виходи. Лола, виходи. Виходи, Лола. Воно, бачите, бігають уже. А то взагалі під диваном десь. Ну, я не буду як під диваном. <laughs> Тільки вони просто, я ж на коляски заїхала, то вони, ну, злякалися цього шуму. А воно ходять, вони ходять. Ходим, ходим, ходим. Тирі-тирі-тирі. Тирі-тирі-тирі. Бачите, які вони, ну, коло Еми. Поляка, вони лежали коло Еми і цицьку смоктали. Опа, дівчинка виходить. Тирі-тирі. Лола, Лола. Давай выходи. Лола, выходи.
Виходи, Лола. Такі у нас котики красиві. Іди, я тебе покажу. Тебе по телевізору. А, воно вона, бачите, виходить, виходить. Ось ходить, ходить. Тиді-тиді-тиді-тиді, тиді-тиді. От. А там ще один брат. А там іще один брат, ну він заховався, а вони до нього такі: де ти, де ти? А мать відпочиває. Мать відпочиває. Думає, трошки полежу. А вони в засаді. О, воно, воно, воно. Появляється, появляється. Появляється. Так, виходьте, виходьте. Воно. О, вийшов. Опа. Тара-тара. Ти шо, брат? Ти шо, брат? Ти шо, брат? І починають. Все, вони вже поняли, що можна гуляти, що нічого страшного. А Лола така сама по собі. Воно, бачите, що? <laughs> Тирі-рі-рі-рі-рі-рі-рі, тирі-рі-рі-рі-рі. Тирі-рі. Воно. Що роблять? Що роблять? Так, зараз сестра до них іде. Щас сестра до них іде. А що ви тут робите? А давай іди сюди. Такі, іди сюди. Ой, Ема, Ема, Ема. Це ж чує, що я балакаю, і починає. Що ти там, що ти там? Ну, бачите, що робиться? Бачите, що робиться? Воно. Тиді-тиді-тиді-тиді, тиді-тиді. І починається битва титана. Битва титана. Воно заваляли Аліка. Аланчик, я на нього кажу. Аланчик. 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 Воші паразити. Аланчик, воно вже вилазять. На кресло вилазять. Це ж не на цьому креслі спали, казала Света. Опа, а тут вся така братва. Ти куда? Ти куда? Ти куда пошел? Ти куда пошел? Ну. Що роблять? Що роблять? Оба! Тиди, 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 ти.
Тирі, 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 ти. Тирі, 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 тирі. <laughs> Воно, бачите? Це хазяйство. <laughs> Хазяйство таке. От вам і хазяйство. Воно. Завалив сестру. Завалилися. Сестра така в нас лахматенька. Лахматенька в нас сестра. Ну, близько не під'їжджай, бо вони потікають. Воно, бачите, що робить? Мать щаслива, хоча нервничає, звісно, вона дуже нервничає. О, оце дівчинка, оце Лолочка, оце наша Лолочка. <clears throat> Оце наша Лолочка. Опа, воно. Тирі, тирі, тирі. Тирі, тирі, тирі. Воно. Гепсі впав. <laughs> Гепсі впав. Тирі. Воно, що робить? На, получай. Воно. Я ж кажу, на них можна дивитися безконечно. Понимаєте, безконечно на них можна дивитися. Що вони роблять? Воно. Мать стривожилася. Що таке? Що таке? Та нічого, все нормально. Воно, заліз під диван, воно, під кресло. <laughs> О, так що оце такі в нас хазяйство таке в нас вдома. Оце таке хазяйство. Оце таке в нас хазяйство. Алічик, Алічик, Алан, Аланчик на нього кажу. Аланчик, та каже Алік. Аланчик, Аланчик, Алік, Алік. Алік. Оп. Оп. Такий добрий, самий такий добрий, так любить Світу. Алік цей. Такий геть мама, викопаний мама, тільки що вушка такі прості. Так, Ліза хоче на кровать туди. Оно, оно, оно. Тирі, тирі, тирі. <laughs> Все. А ті десь заховалися. Під креслом десь. Все, пішов шукати. А, оно вони. Ага. <laughs> Попався, попався. Попався. Воно вони що роблять? Воно. Тирі-ти, тирі-ти. Так що оце такі у нас котики. А це вам хочу показати, воно, <clears throat> які дерева. Все цвіте, сонце, все цвіте, красота.
Воно вечором дуже класно. Зараз сонце на них якраз світить, воно не так видно. А як вечором на нього, ну, з другої сторони освіщення, і красиво. Дуже красиво. Так що весна буяє. Ну, а тепер ближче. <laughs> Привіт ближче всім. Я ще у футболці тій, що сплю. Ну, вона така. Я в ній ходжу і сплю. Ну, в принципі, я в неї не сильно ходжу. Ну, як купляли, то я перше время даже ходила, вона мені так нравилась. Вот. Ну, я, если честно, не люблю ночнушок. Я в них не можу спати. А у футболках всегда пожалуйста. <laughs> Ну, майка, футболка, це таке. Поставила собі чай, показала вам котиків. От, і ближче з вами. Так, дякую, хто підписується, дякую всім. Я тут Лорік, це мій канал домашній, я на ньому показую своє життя, таким, яким воно є, і тим, я чим займаюся. Можливо, хтось не знає, то да, у мене є проблеми зі здоров'ям, я на коляскі. Ну, це я кажу тим, хто підписаний, і, можливо, хтось трошки не розуміє, ну, коляска ззаді стоїть. Я коли знімала котиків, заїжджала на коляски і знімала їх. Ну, а так, ні, я ходжу, звісно, є костилі, ходжу. На вулиці є друга коляска, але вона в ремонтному состоянии, то вона її треба отремонтувати, а тоді я вже буду виїжджати. Ну, і там некоторі кое-що треба справити. Ну, в общем, ну, зробити. Ну, в общем, подивіться предыдущу серію, то тоді там побачите, що именно, про що я маю на увазі. Минуле відео. Я насчет, тільки що відкрила ж YouTube, і там мені, бачу, вам сообщение, ну, коментарій, в общем, прийшов. Написано, що ви як будете вести, ви як ведете прямий ефір, то, значить, вибирайте тему. Девочки, я не помню, може, мене з кимось перепутали, но я вже ефір прямий на каналі YouTube, я вже не помню, коли я останній раз вела. Вообще, і подивіться, у мене підписчиків то 500 чоловік тільки. У мене тільки 500 чоловік на каналі. Я не можу вести прямий ефір. Щоб вести прямий ефір, треба, щоб було 1000 підписчиків. А в мене тільки 500. От допоможіть мені. Допоможіть мені зібрати 1000, і тоді я вам буду проводити прямий ефір і будемо шукати якусь общу тему, цікаву тему. Я ж кажу, що в мене дуже багато інформації по езотериці, тому що я займаюся езотерикою і увлікаюся, займаюся, консультирую. І бісероплетіння. Картини вишиваю, браслети плету. Ну, в общем, боже, а вони вже по коридору бігають. <laughs> А вони вже по коридору. Чую, чи я балакаю, мабуть, чи що. Вони вже по коридору ганяють. І тоді, да, я буду вести прямий, ну, в общем, Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Забалакалася. Воно ж так швидко, я ж кипятильничком. Я ж то кипятильничком, і воно дуже-дуже швидко. А так я не веду прямі ефіри. Можливо, ви мене з кимось перепутали. Ну, дівчатки. Я не пам'ятаю, ну, 2-3 года я точно не веду прямий ефір. Я ото на другому каналі пробувала вести, ну то пробний. Просто я забула, як треба, ну, що там це. То я просто пробний, то я даже і не, і там щось там пару минут що там було, і все. Ось отакий чай п'ю. Ось чай чорний. Сорт вищий, фасований. Маса нету 50 грам. Кількість 25 пакетиків. <laughs> Чорний чай. Ну, такий добрий, непоганий. Своя лінія. Своя лінія. Ось такий чай п'ю. Вообще, я люблю різні чаї. Ну, я і чай п'ю, і кофе п'ю. Я не стараюся пити щось там одне. Я і те, і те. У мене поки є капучино, я і капучино, і чай. Ну, закончиться чай, може, куплю кофе. Знаєте, щоб так, щоб воно було. Але я завжди пила в кухні. Ну, останнім часом я п'ю в спальні. Чого? Тому що буває так, що мені треба щось зробити, я поки взуюся, так як я ще в апарат, мені треба апарати взувати, щоб піти в кухню, поїсти, а потім сісти щось робити, то це, ну, час витрачаю багато. А так мені хорошо, я сіла, тобі тут все зробила, що треба, та і все. І все. І, пожалуйста, і чай п'ю, і музику слухаю, <laughs> і ще щось роблю. Так, ось таке печення. У мене печення, зараз я вам покажу. Я просто не хочу телефон брати, поняли? Все таке пісочне печення таке. І такі, даже є ще отаке ось є ще. Він вже трошки ламає, будь щоб не впало просто. І не покришилося. Отаке ще печення. Ну, таке хороше, пісочне воно. Це пісочне печення хороше. І такий є смак сирок. Така як конфетка. Така, теж оце таке буду. Їх в мене там декілька штук. 3 чи 4. От, і це так сирок воно написано, бачите? Смак сирок. Смаком, конфета зі смаком сирка. Ось начинка там така гарна. Ну, такі хороші конфети. Ну, їх якраз от именно чай, капучино, що там пить, очень, очень, девочки, хороше. Ну, мені сподобалося. От, так що зараз п'ю чай, хай трошки настоїться. Буду пити чай і зараз сяду трошки попишу. Бо я вчора там щось я вчора не робила. <laughs> Щось я вчора не робила. Щось не було настрою, щось у мене трошки не це. Сьогодні теж якась така трошки чумна, такий сон інтересний. Ну, він не інтересний, мені часто сниться, ну, не останнє время, а часто буває сниться. В різних годах він мені сниться, тільки в різних, ну, Суть одна та сама, тільки в різних, як? Забула це слово, так. Я то знаю, як це слово, але я не можу його вимовити. В різних, ну, коротше, з різними там фоном. Це тема та сама, тільки в різних ситуаціях. Ну, так скажемо, в різних ситуаціях, ну, тема одна та сама, тільки в різних ситуаціях вона проявляється. А тема, ну, я не буду казати, що це, тому що це сугубо лічне, дівчатки. <laughs> Це сугубо лічне, я не буду розказувати. Не хочу. <laughs> Не хочу я таким ділитися, <laughs> не хочу. Є такі моменти, що, знаєте, не хочеться просто про таке розказувати, ну, на общее, щоб потім казали там щось. Ні. Я можу тільки з хорошою подружкою поділитися там, чи ще щось. От, ну, це. А так, щоб виказувати таке щось, я ні. Ні, є такі моменти про лічну життя, я можу там розказати і те, і те, те. Ну, от іменно цю ситуацію, і цю, і цей случай я не буду розказувати. <laughs> Не питайте, не буду. Я просто теж така трошки встала. Лола! Лола, ти куди пішла? Лола, ти куди пішла? Ну, вже бігають по хаті, то тільки в кімнаті сиділи, а це вже, ну, вже ходять по хаті, ну, так як ну, понятно, що ж вони не будуть це, їх треба десь. Ема! Ема, ну куди ти їх ведеш? На екскурсію по хаті, устроїла екскурсію по хаті, ну. Ема. Ну, що за діла? Ну, що за діла, тебе питаю? Сама в шокі. Ну, і я в шокі. Так що я трошки в такому. <laughs> А це в мене тут, знаєте, були, Свята, як була в Польщі, привезла мені олівки в такі баночки. Зелені, ну вони там з начинкою були, такі вкусні були взагалі. Ну, а я сюди сахарок собі сюди насипаю в баночку таку і це, і кушаю. Мені, до речі, Інна теж з Польщі передала олівки. Я їх думала відкрити на Пасху, ну, так як нас мало було, і мені жалко було, і, якщо чесно, я забула за них <laughs> відкрити. А потім думаю, так, я не буду. Як вже буде день рождения у мене, ну, у мене літом день народження, да, то я тоді відкрию вже баночку. І, тому що, ну як, ну, мама не цей там, ні, ну, Света любить олівки теж їсть. Я люблю сильно олівки. Даже буває, як цей, то купляю собі баночку олівки такі невеличкі. Я не знаю, скільки вони там стоїть, ну, буває, купляю і кушаю, мені так нравиться. Вообще. А це мені з Польщі прям передали, ну я ще не їла, я ще нічого такого. Ну, от іменно ті олівки на Пасху. Ну, у нас так скромненько все було. Думаю, олівки відкрию тільки це вже якийсь там, чи день народження буде там, чи ще щось, то тоді вже відкрию і буду так, щоб вже ж не тільки я, там ще може хто хоче попробувати. <laughs> Ну, от так от. Хоча мої не сильно їдять олівки, а я люблю, Света любить.
Інна як теж любить оливки, вона теж їсть оливки, теж любить оливки. Ну, ми, коротше, ми всі втрьох, оце Света, я, Інна, ми любимо оливки. От, а Рома, наприклад, ні. І ті всі так щось не очень. А я люблю. От, так що, ну, я потім вам колись покажу ту баночку, <clears throat> бо я хотіла, але я так за неї забула, вона там так і стоїть, та баночка. В общем. Так що так. Так що я прямі ефіри, дівчатки, не провожу. Не провожу я. Можливо, з кимось перепутали мене. Тому що я... Понятно, що прямий ефір, це я знаю. Я знаю, як прямий ефір. От на Тіктокі, да, в мене йде прямий ефір, я там провожу як, консультацію на картах, да? Ну, розклади. Делаю розклади, да. От. На другому тіктокі у мене теж вже є 1000 підписчиків, але я ще не проводила прямі ефіри, ще не було у мене як ото це. Ну, вже потім трошки як цей, то тоді вже теж буду проводити. Не знаю, може завтра проведу прямий ефір, не знаю. Ну, за тікток я маю в виду. От. Ну, я там буду показувати свої вироби. Свої вироби на другому каналі TikTok я буду показувати свої вироби. От. Так що в мене є теми, дівчатки. Ну, чого ви кажете, що в мене немає тем? У мене є теми. Просто треба трошки дивитися і дивитися, що там у мене. А на цьому каналі я тільки раз попробувала провести, чи воно взагалі проводить. Це було просто, і це було, мабуть, года 4 назад, чи скільки, я не знаю. Тому що я попробувала, чи зможу, чи ні, а воно мені щось показалося, от іменно і то через комп'ютер я проводила. І мені сказали, що я не можу всіх пригласити, і там щось там определенне кількість людей тільки були на це. Ну, я там трошки провела. І все. Так це було, господі, <clears throat> за царя Панька ще, як знаєте, кажуть. За царя Панька ще було. От, понятно, що я не це. Так що. А то, що тему на ефір надо, це ми, дорогі, знаю. Я на Ютубі, я з Ютубом вже, знаєте, з якого? Із 16-го року на Ютубі я. Так що я знаю. А взагалі на Ютубі то я ще, може, раніше. Там з 15-го, може. Ну, от коли появився інтернет у нас хороший такий, щоб тут з тих пор я сама дивлюся і себе там, якщо є, показую, да, на ефірах. Ну, я на Ютубі на ефірах рідко буваю зараз. Дуже. От на Тіктокі, да, там більше народу, більше така ця. А на цьому мене мало. Мене мало. Так що я на цьому поки що дивлюся, скільки время. А на цьому я... Поможіть зібрати, як то кажуть, поможіть зібрати 1000 підписчиків, тоді буду проводити. Тоді будемо з вами балакати, обсуждати, критикувати, учити <laughs> і все, що треба, тоді ми будемо все з вами робити, все буде на прямому ефірі. Да. А так я не провожу, так що ні, це не до мене. Так що такі діла. Так що давайте, чай в мене вже, все, бачите, настоявся, вже, ось, вже такий, чуть не на себе не вилила. Така чашечка в мене з цвіточками весняними.
От, так що стекляна, стекляна, до речі, да. Так що п'ємо чай і будемо щось робити. Ну, я буду, зараз я хочу пописати. Я зараз нікуди не хочу не взуватися, не вдіватися. От именно, бачите, я взуваюся, вдіваюся тоді, коли мені треба там чи йти кудись, чи що. Поки що я цього не роблю. Хочу кое-що пописати ще, кое-що ще подивитися. Так що отак от. Отак от. Так що давайте, давайте, що там у вас там? Чайок, кофеёк, капучино, потанцуємо. <laughs> Що там у вас? Давайте все. І будемо зараз чаювати вместе зі мною. Ну, включайте музику хорошу, можете ще раз мене включити, котиків ще раз подивитися, якщо вам сподобалися котики, ще раз можете котиків подивитися. Це все. Я вам зараз може ще, ну, не знаю, відео просто довгим буде, не буду. Я, мабуть, <laughs> не буду, може, другим разом. Ну, природку хотіла якусь показати вам. Ну, я так не сильно буваю, ну, я знаю, де і що і показати взагалі. Так, щоб було цікаво. Ну, відео дуже велике тоді вийде. Так що включайте якусь музичку. А я, ви знаєте, я що зроблю? А я знаєте, що зроблю? А я спеціально зроблю таке відео, щоб ви, коли сідаєте пити чай, або коли ви сідаєте, ну, просто хочете відпочити там, чи ще щось, включаєте класну музику спокійну, красиву картинку, і віддихаєте, і п'єте. От я вам таке відео і зроблю. Не знаю коли, <laughs> але зроблю. І тоді я вам скажу, включайте моє відео, там таке-то, таке-то, о, таке називається, шукайте. І там, де музика. Там, по-моєму, у мене є плейліст, там, по-моєму, музика. По-моєму, не буду казати, по-моєму. Включайте музичку мою, мою ж музичку. От, красиві пейзажі, там цвіточки, листочки, пташки, чи що там. Включайте, весняне таке класне це, і, пожалуйста, пийте чай і віддихайте, релаксуйте. Кстати, я сьогодні теж не цей, кое-що не зробила з утра, ну, нічого страшного, зроблю другим разом. Это не смертельно, <laughs> як то кажуть, это не смертельно. Так, все, мої хороші, я вас люблю, обнимаю, цілую. Може, в следующем видео, може, завтра. Ну, в следующем видео я вам покажу, а може, і не покажу, не знаю. <laughs> Свої роботи. Ну, в общем, побачу. Я побачу, що буде завтра, що буде це, як воно там буде все. Бо я хочу, знаєте, я хочу таку фішку зробити, щоб раз у місяць, ну, в кінці місяця більше всього, щоб в кінці місяця раз в місяць показувати вам свої роботи. А то ви кажете: "О, балакаєш багато, а де ж твої роботи? Дорогая, де твої роботи?" Понимаєте, ще і так можете спитати, да? Хвастається вона, хвастається. Ні, ну ось кое-що коло мене, звісно, лежить, я вже показувала, звісно, я вже показувала. Воно просто лежить, його треба скласти. Ось, бачите, теж така красива така подвеска. Ема, що ти бігаєш? Красива подвеска, ось так як Я не знаю, як воно вам так би показати, чи воно як на цьому, то переливається, да? Ну, так от трошки покажу вам, звісно. А потім в кінці місяця теж такий оберіг собі робила, теж такий тут цей, бачите? Так що ні, є, щоб, звісно, коло мене. Я так просто його плела, показала. Ну, мені треба його ще оформити трошки, оформити, тому що я там теж все записую, фіксую, но мені треба ще сфотографувати його і потім вже я його покладу. Так що такі діла. Так що, мої хороші, гарного вам настрою. Бережіть себе. Я просто зараз нічим не займаюся, тому що, знаєте, цей період між Паскою і гробками, оце, воно, знаєте, там поминальні дні, оце все таке, знаєте, це таке все трошки важко на душі, вспоминаєш, згадуєш, думаєш. Якось, знаєте, щось не хочеться оце такого, щось там, цих ефірів, там, це все, там, продаж, консультацій, щось не хочеться. От хочеться просто так, знаєте, в тишині побудь, згадати, поминуть, коли треба, ну, так от. Ну, а потім вже після цього всього вернуться до обичної своєї праці. <laughs> Отак от. Так, все, мої хороші, дякую, хто підписується, хто дивиться. І, будь ласка, ну, трошки дивіться, я не проводжу прямих ефірів. Я не знаю, чому у вас така інформація, де, хто і що ви там таке знайшли. Ще й без теми. У мене завжди тема, я не знаю, що ви таке. Я не кричу, я нічого, я просто кажу, що я не провожу прямих ефірів. Це мене з кимось перепутала просто жіночка, я не подивилася, як вона, ну, я не провожу прямих ефірів. Я так її лайкнула. Ну, якщо ви мене дивитеся зараз, то я не провожу, чесно, я не провожу прямих. Ви мене просто з кимось перепутали. Так, все, мої хороші, гарного дня, гарного настрою. І хай вам оцей сонячний день зігріває вашу і серце, і душу. І щоб ви завжди були на позитиві, тому що позитив є позитив. <laughs> Та й все. Що я можу сказати? Позитив є позитив. В депресію впадати не треба. Всім нам тяжко, важко, всі ми переживаємо такі складні часи, але жити треба, робити щось треба. І радуватися хорошому також треба. От яке воно є. Тому що поряд з поганим все одно є щось хороше. Так що радуйтесь хорошому. Дивіться, наслаждайтеся. Ну, а погане, воно все одно, ну, колись кончиться, і все у нас буде добре. Добре, як я завжди кажу, легко не буде, легко не буде, а добре буде. Так що всього вам кращого. І хай в вашому житті буде тільки добро, мир, спокій і кохання. Бережіть себе. Все, до наступної зустрічі.